Добрий день, любі малята! Відгадайте загадку, про що сьогодні буде наше заняття. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю сукнину одягнуть весняну днину. Так, це барвінок. Гуляючи весною у садку або в полі, щось не дуже цю квітку люди помічають, адже вона така гарна. Чиї це такі ніжні блакитні квітки, які нагадують добрі оченята чи блакитні озерця? Так, барвінкові. Про цю чарівну квітку є багато загадок, віршів та пісень чимало. Барвінок є символ української культури, радісної життєвої сили, провісником весни. Ця невибаглива рослинка завжди росте біля українських осель, стелиться вздовж стежин. Барвінок – це вічнозелений кущ, стебла його довгі, повзучі, квіти голубенькі, ніби зірочки, листки зелені, продовгуваті. Малята, є легенда, яка розповість вам про те, де взявся барвінок і чому він має таку назву. Ріс собі невеличкий кущик, щоранку його будили промінчики сонця. Він солодко потягався, вмивався, відкривав свої блакитні очі. І все було б добре, тільки ніхто на нього не звертав уваги, і він часто плакав. А одного разу побачила його чарівниця фея. Вона почула, як він схлипував, тому підійшла і запитала, хто це плаче? Це я, відповів тонесенький голосок. Фея підійшла і побачила невеличкий кущик з блакитними зірчастими оченятами. Чому ж ти плачеш? Хто тебе образив? В мене зовсім немає друзів. На мене ніхто не звертає уваги, адже в мене немає запаху. Фея була доброю, вона заспокоїла і сказала: не плач, любий, запаху тобі дати не можу, але ти будеш квітнути довше за всі інші квіти, будеш квітнути і тоді, коли друзі твої будуть довго спати. Коли чарівниця хотіла вже йти, кущик напружив свої листочки і тихенько попросив барвінком або переможцем. Це за те, що ти бажаєш вистояти, додала фея.
Малята, пропоную зробити гілочку барвінка. Для роботи нам потрібно папір для фону, кольоровий папір, ножиці, клей, фломастери. Вирізаємо тоненьку смужку, це стебло барвінка. Смужку зеленого паперу складаємо гармошкою, вирізаємо листя. А з підготовлених кругів будемо вирізати квіти барвінка. В кругу робимо 5 надрізів, бо квітка п'ятипелюсткова. Вирізаємо пелюстки, закруглюючи кути. А потім фломастером малюємо серединки. Додаємо квітам об'єму. Наклеюємо гілочку барвінка, чергуючи квітку з листочком, складеним навпіл. Промазуємо клеєм місце згину. Ось яка гілочка барвінку вийшла. Гадаю, вам сподобалось заняття. Чекаю на ваші роботи, малята. До побачення, до нових зустрічей!